Доброго дня, малята! Весна – це час, коли природа пробуджується від зимового сну. Все живе тягнеться до тепла, до сонячного світла. Розтанув майже сніг, пригріває ясне тепле сонечко. Пташки повертаються з теплих країв в свої домівки. Набухають на деревах бруньки. З'являються першоцвіти. Першоцвіти – це квіти, які першими розквітають після зими в лісах і на луках. Кожна квітка дивовижна своєю красою, захоплює нас своїм ароматом. Весна чарівниця, неначе цариця, наказ свій послала, щоб краса встала. І проліски, і травка, і зелена муравка, і кульбаба рясна, і фіалка ясна. Всі квіти весняні, веселі, кохані, з-під листя виходять, голівки підводять от сну зимового до сонця ясного. Малята, до нас знов завітала веснянка зі своїми подружками первоцвітами.
Добрий день, мої маленькі друзі! Я вам сьогодні розповім, звідкіля з'являються першоцвіти. Тож уважно слухайте. Теплий сонячний промінець упав на землю і зігрів її. Насінинка квіточки почала проростати. Ще сильніше пригріло весняне сонечко. Вода, яка перетворилася зі снігу, наситила землю, і маленькі паростки почали швидко рости. Ось паросток набрався сил, просверлив землю і вибрався нарешті на свіже повітря. Листочки підросли, стебло стало міцним, воно тянеться до світла, до сонця. Ось на стеблі з'явився маленький бутон. Він росте, набухає і нарешті розгортає пелюстки. Спочатку пелюстки здаються трохи пом'ятими, але ось вони розпрямились, і все навколо побачило прекрасну весняну квітку. Малята, я вас познайомлю зі своїми подружками, першоцвітами. Щоб дізнатися, як їх звати, треба загадки відгадати.
Він маленький, він біленький, має ніженьку тоненьку. З ним легенько вітер грає, все гойдає, колихає, сповіщає рідний край. Гей, весна прийшла, зустрічай! Так, правильно, це моя подружка, весняна квіточка, звати її Підсніжник.
Підсніжник – це дивовижна квітка, росте зимою під теплим сніговим покривалом. А на початку весни з'являється з-під снігу світло-зелене стебельце з бутонами. У березні під яскравими сонячними промінцями підсніжники цвітуть, коли на деревах ще немає листя. У непогожі похмурі дні квіти підсніжників закриваються, а голівки їхні нахиляються.
Малята, слухайте наступну загадку. Я найперша зацвітаю, синім цвітом серед гаю. Відгадайте, що за квітка, бо мене не стане влітку. Так, це моя подружка, а звати її Пролісок.
Пролісок – маленька мужня рослинка. Має тоненьке стебельце з маленькими видовженими листочками, що розташовані попарно. Квіточка має видовжені пелюстки синього кольору. У неї ніжні, ледь чутні пахощі.
І остання загадка. Будьте уважні. Жовті квіти розпускає, а листків, на жаль, немає. Так, малята, ця квіточка називається мати і мачуха.
Рослина має жовту квіточку. Після відцвітання квіток мати й мачухи з'являються листочки. Одна сторона листочка покрита сіреньким пушком. Це за народними повір'ями мати. Лагідна, ніжна, добра. Вона має теплі долоні. А друга сторона листочка гладенька, на дотик холодна. За народними повір'ями мачуха, нерідна мати. Квітка має також лікарське призначення. Листочки заварюють і п'ють при застуді від кашлю.
Ось, малята, і познайомились з моїми подружками. Вони дуже гарні, тендітні, ніжні. І пропонують пограти з ними та перевірити, як ви їх запам'ятали. Тож пограємо в гру, якої квітки не стало. Будьте уважні.
Підсніжник, пролісок, мати й мачуха. Тепер закрили оченятка, якої квітки не стало? Правильно, мать і мачухи. Граємо далі. Підсніжник, пролісок, мати й мачуха. Закрили оченята. Якої квітки не стало? Вірно, підсніжника. Ну що, продовжуємо. Підсніжник, пролісок, мати й мачуха. Закрийте оченята. Якої квітки не стало? Правильно, проліска.
А зараз, малята, на згадку про наше заняття у нашій творчій майстерні ми виготовимо підсніжник. Розглянемо будову підсніжника. У підсніжника є стебло, також є листочки, які розташовані по обидві сторони стебла, та сама квіточка з пелюсточками білого кольору. Вони мають форму округлу, видовжену, схожі на краплинку води. Для роботи нам потрібен пластилін білого та зеленого кольору, дощечка для пластиліну, аркуш картону синього кольору та серветочка. Беремо зелений пластилін та відчіпуємо три невеличких грудочки. З грудочок ми будемо виготовляти жгутики уже відомим нам способом. Тобто кладемо шматочок пластиліну між долоньок і катаємо прямими рухами вперед-назад. І ми отримаємо три жгутика. Один довший, два коротших. Довший жгутик викладаємо на аркуш картону і трішечки його згинаємо. Це буде стебло нашого підсніжника. По обидві сторони нашого стебла викладаємо коротенькі жгутики. Це будуть листочки нашого підсніжника. Ми трішечки притискаємо пальчиком і розплющуємо їх. Ось ми й отримали стебло з листочками.
Наступний етап роботи – це виготовлення пелюсток нашої квіточки. Від великого шматочка білого кольору пластиліну відщіпуємо три дрібненьких шматочка. Тепер ми беремо шматочок білого пластиліну і катаємо округлі форми, трішечки видовжені, щоб вони були схожі на крапельки води. Це будуть пелюстки нашої квіточки. І кріпимо їх до кінчика стебла. Ось у нас і получилась квіточка підсніжника. Ніжна, гарна, красива. Ви великі молодці, малята! Квіти – це окраса землі. Тож давайте будемо милуватися, оберігати та шанувати нашу рідну природу.
Малята, прийшов час з вами прощатися. Я гадаю, ви багато цікавого дізнались про моїх подружок першоцвітів. Тож, до побачення, до нових зустрічей!